Слава Україні! Вітаю, друзі! 8 вересня 2023 року. Контрольний штамп сорту Долинський. В минулому році, здається, було 1,5 чи 2 кг горіха сухого з нього. Потрібно глянути по записам, і тоді вже буду більш точніше знати. В минулому році не було обробок по ньому, от, тому було десь відсотків 40 з дирками. Я їх всі позбирав, просто перерахував, от, і потім по вазі прикинув сухого горіха стандартного і якби додав ще ті, що з дирками. Тобі ж вийшла фактична вага всього горіха, скільки було би. От. І отаким чином я вичислив. От. Тому цього року була одна обробка весною VRS і одна обробка біо Сезаром плюс прилипач. От. І оце такий результат. В принципі, дуже мало я бачу з дирочками, фактично майже немає. Зараз я їх зберу, вже почав падати горіх. Ось там кластер лежить. Ось. В минулому році ця гілка була нагружена, і в цьому році вона нагрузилася, її навмисно не прибирав. Но в минулому році була більше нагружена. Ось що коїться ось тут. Придивіться, побачите, скільки горіха. Маса. Просто маса горіха. Тут зробив прививочку щедриком для перехресного більш якісного запилення в майбутньому. Ось гляньте ще тут. Якщо видно, все в горіхах. Тут, відповідно, теж все в горіхах. Там в горіхах, там в горіхах. Тут теж прививка, буду її видаляти, бо не той сорт, що мав бути. Ось тут все в горіхах, там ось в горіхах. Загалом крону я сформував така напівчаша. Ще, можливо, цю я гілку приберу, а можливо й залишу. Побачу, вона так гарно пірамідально вверх і дуже гарно грузиться. То, можливо, й залишу. Ось, просто буду зробити такою стрункою рослиною. Ось гляньте, скільки горіха, щоб потім не було питань в окремих персон. Ось. Можна було б, в принципі, на відео зняти весь процес, але це буде дуже довго. Та й немає штатива, я якби такою ціллю не задавався. Ось гляньте, горіха дуже багато. Це цій рослині, це цей перший ряд, він садився, ну, найперший. Це найперший ряд в цьому саду фундука. В моєму маточному, черенковому, ну і на плодоношення, як ви бачите, шедевр теж уже ось все, горішок випав, тому шедевр теж буде збиратися. Ай-яй-яй.
Жесть. Знову горішок випав. І його вже хтось прибрав, тому потрібно збирати. Все, збираю я зараз цей долинський і дозніму вам відео. Хоч одне буде дозняти, бо вже багато попочинав, тако, знаєте, от. І врожайчик збираємо. Хоч це дороблю, до сьогодні залю в інтернет, в YouTube. Все, вам секунду, а мені хвилин, думаю, 15-20 десь плюс-мінус. Ну що, друзі, збір завершено. Як я і припускав, майже 20 хвилин зайняло це все діло. Позбирав понизу, попавши, і на кроні зібрав повністю. Ось ще один такий ноу-хау, <laughs> можливо. Йдете, збираєте по лівій стороні, ось тако навколо обійшли, розвертаєтесь і йдете в правій стороні, ось так, по правій стороні обходите, і ви ще познаходите горіхи. Ось навіть я ось знайшов одненько невеличкого пропустив. Ось. І присідаєте і дивитесь знизу ще. Теж, бо фундук має такі властивості, він ховає горіх за листом. От. Шедевр уже, мабуть, в суботу, завтра або в неділю буде збиратися, подивимося. От я сам його задовбуся збирати, потрібно буде взяти помічника чи помічників. Ось. Ось що зібралося з того штамба контрольного. П'ятирічний, 5 повних років йому. Ось так я розкладаю в ящиках, не грубшим шаром, а одним, щоб тако воно лягало. Максимум там 2. Ось. І так він за день, на сонці, за день ця плюска висихає. В нас, по крайній мірі, на гаражі, от де провітрюється добре і де сонце цілий день світить. От, тому ось так я декілька горіхів всього я помітив. Я все якби проконтролюю. Той, що порчений горіх, я його в сторону відберу. І теж його ми подивимося, бо в минулому році без обробок, то його доволі сильно довгоносик вразив. Ось такий горіх в нього. Все-таки я ще у всіх цей горіх рахується як долинський, але все-таки в мене ще є деякі сумніви на рахунок того, що це дійсно долинський. Хоча, ну, якщо у всіх, то вже і в мене, знаєте, чого йти впоперек течії пливти. От, якщо можна проти течії не варто пливти. <laughs> От, тому якщо всі видають його за долинський і кажуть, що це долинський, ну нехай буде долинський. Ось такий горіх в нього. Хороший горіх, середня товщина скорлупи. Бланшується десь на 90%, наскільки я пам'ятаю. Кому цікаво, я прикріплю. Якщо не забуду, прикріплю огляд цього. Там я його називаю Україна 50 моя, бо не визначений ще був.
От, я прикріплю огляд горішків і бланшування, смакові якості, все остальне. І ви собі глянете, щоб мали розуміння. Що ще? Врожайність мені подобається. В мене трохи є його рослин, вони в мене розкидані, чого й вам раджу зробити, що розкидані по периметру всередині саду хаотично, розкидані вони в посадці. Для чого? Для того, щоб було хороше запилення, він є дуже гарним запилювачем. Він рано пилить і він запилює ті сорти, які рано зацвітають. Ну і багато сортів цвіте, невелика кількість квіток дуже рано зацвітає. Далі основна маса квіток і в кінці цвітіння, і вже як майже дивишся, і вже, здається, всі перецвіли, ще й тоді декілька там десятків квіток є на дереві, на рослині, які цвітуть, свіжі. От, тому потрібно і брати запилювачі ранні, середні і пізні, і суперпізні, якщо є можливість. От, і тоді з запиленням проблем бути немає, тому що катаклізми природи вони є, але вони не можуть бути з кінця зими і до кінця весни. От, все рівно десь є вікна, в яких можна, якби, ну, пройде запилення фундука вдало, природне, от, цими запильниками. Тому така ситуація. Сорт мені дуже подобається, тому що він грузиться стабільно завжди, смачний горіх і ранній горіх. Його вже можна було збирати неділі дві тому. От. Хоча, я ж кажу, я чекаю завжди, щоб горіх впав. Ось. Тому така ситуація, сушимо і тоді я зроблю, це відео буде вже зараз, ви глянете. От, а остальне вже зніму тоді, як висушу горіх, почищу, висушу горіх і тоді зважиться і все зробиться. От, дякую, що, от, бачите, вдячний, що додивилися. Не буде лишньої вподобайка. Можна написати коментар, якщо щось цікавить, чи просто якась невелика вдячність, чи просто якась, можливо, мені настанова, щоб щось правильніше зробити. От, тому буду вдячний. Все, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.